Вітаю вас! Це гайд по Kingdom Come Deliverance, прокачування зламу замків та гайд, де знайти та як отримати подарунки від торговців. Це буде вам потрібно знати, якщо ви вже втомилися збирати трави, займатися алхімією, полюванням та іншими видами заробітку. Перед тим, як йти, знімаю все, що видає шум, тобто весь одяг та всю зброю. Можна це зробити і на місці, коли ви вже будете там. Кільце залишу, вирушаю. Злам замків на десятому рівні. Це не дуже прокачаний рівень, але в мене вже вибрано перк «П'яна вдача». Якщо я вип'ю спиртне, мені на тридцять відсотків буде легше відкривати замки. Але також на тридцять відсотків голосніше я це буду робити. Ще я маю довготривалий злам замків. Мої відмички будуть довговічнішими. Я їду від Мирошника в Ратай, заїжджаю в замок. Перший поворот наліво – торгівельна площа. Перші подарунки ми отримуємо від торговця зброєю. Опівночі ще багато гуляє людей та охорони. Треба, щоб вони вас не бачили і не чули. Ще люди, я на всяк випадок дочекаюся, поки вони зайдуть до себе. Відчиняю двері. Якщо ви сюди доїхали, то як користуватися зламом ви вже точно знаєте. Ще нехай охоронець пройде. Зайшли, нам наліво. Замок дуже складний, мені не відчинити. Але моє уміння дозволяє мені покращити його, наприклад, вином. Тепер злам працює.
І ось вони, довгоочікувані подарунки. Беру все, ніколи роздивлятися. Наступна скриня. Теж спокійно та легко відчиняємо та отримуємо півтори тисячі грошей. Але потім, потім будемо радіти. Попереду ще багато справ. Ще вміння зламу прокачали. Ще більше зброї, яку ми не скоро б ще змогли б собі дозволити. Вимикаю світло і виходжу. Я дуже переповнений подарунками. Завантажую все коню. Поки ще не протверезів і є місце, подивлюся, що мені залишив аптекар. Передні двері не ломимось, а обходимо через алхімічний стіл. В нього також є гроші, є багато різних відварів. Беру все, нічого не залишаю. Перевіряю скриню, все забираю.
Можна зайти ще в магазин, там ще є скриня, але там небагато товарів і я вже сильно буду шуміти, можливо, хтось вийде, почне кликати охорону, обзивати злодієм, а я вже перевантажений і втікти не зможу. Тому мені достатньо, ризикувати не буду. Йду до хати мирошника.
Stop right there. I have to search you.
Так, до мене звертається охорона. Він підозрює мене, але доказів нема.
Get going.
Тому спокійно здаємося.
Why?
Orders of his lordship.
У мене є варіант відповідей, а я виберу гарантовано. Заплачу гроші.
I suppose you could search my purse full of groschen.
Інші можуть не спрацювати, є досвід.
Since it's you.
That's not enough. All right, you can go, but not a word to anyone.
Мене відпустили, я дуже цьому рад. Тепер головне доїхати до мірошника та зберегти гру через сон.
Yeah.
Після збереження все награбоване залишаємо в скрині, щоб зняти статус краденого, щоб потім продати за більші гроші, ніж якщо продати це мірошнику. З коня також все забираємо і завантажуємо в скриню. Ще трохи інформації по статусу краденого. З дешевих предметів він знімається дві-три доби. З середніх за ціною вісім діб, а з дорогих одинадцять або більше, до приблизно тридцяти діб. Якщо возити на коні, то трохи швидше, ніж в скрині, статус зніметься з дорогих речей. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське, до побачення!